Привіт! Сьогодні готуємо чізкейк фісташка-малина. Це смачне поєднання ніжної сиркової маси та насиченого смаку малини. Тому давайте не зволікати і розпочнемо.
Спочатку зробимо малинове конфі. Нам знадобиться малина, цукрова пудра, сік лимона, вода та желатин. У желатин додаємо воду, добре перемішуємо та залишаємо до набухання. У малину додаємо цукрову пудру, добре перемішуємо та на середньому вогні проварюємо. Добавляємо лимонного соку, перемішуємо та забираємо з вогню. У малинову масу додаємо желатин. Добре перемішуємо та формуємо дану масу у форму для охолодження в холодильнику приблизно три години. Основу для чізкейку робимо з пісочного печива, яке подрібнюємо та змішуємо з розтопленим маслом. І до цієї маси додаємо сублімовану малину для цікавого смаку. Все гарно перемішуємо та утрамбовуємо у форму діаметром двадцять два та робимо висоту бортиків сім сантиметрів.
Тепер готуємо основну частину чізкейку – це фісташкову сирну масу. Додаємо трішки цукрової пудри, перемішуємо добре сиркову масу.
Додаємо фісташкову пасту та добре поєднуємо наші інгредієнти. Відокремлюємо білки від жовтків та по одному жовточку вводимо в масу та добре перемішуємо. Добавляємо вершки, знову все перемішуємо і в кінці в нашу масу вводимо збиті білки з цукровою пудрою до піків, щоб придати нашій сирній масі легкості та повітряності. Лопаткою обережно з'єднуємо інгредієнти. Ось таку легку масу ми отримуємо. Перед збіркою чізкейку розігріваємо духову піч до ста шістдесяти градусів та ставимо ємність з водою. А тепер поєднуємо. На основу ставимо наш кранч з малини, який гарно схопився у холодильнику, і далі висипаємо фісташкову сирну масу і рівномірно розподіляємо. Випікаємо шістдесят-сімдесят хвилин. Відкривати духовку під час випікання не можна. Готовий чізкейк прикрашаємо фісташками та сублімованою малиною для яскравого контрасту. А найцікавіше це як він виглядає у розрізі. Зараз покажу.
Ось такий ніжний чізкейк у нас вийшов. Спробуйте!